Купують квитки на проїзд у громадському транспорті, натомість отримують безкоштовний душ. Поїздки в чернівецьких тролейбусах і надалі залишаються випробуванням, а не комфортним моментом для містян. Електротранспорт випускають на лінії без належного ремонту та огляду. Як результат, поїздки наражають пасажирів на небезпеку. Подробиці далі.
Зламані двері, розхитані поручні, пробитий дах і багато подібних проблем мають застарілі тролейбуси у Чернівцях. Соціальними мережами шириться відео, на якому видно, як у тролейбусі номер 1 зі стелі ллється вода на голови пасажирів. Чернівчани хоч і не дивуються таким умовам, але в один голос кажуть: громадський транспорт – біль і ганьба нашого міста.
Абсолютно вірно, ще й місця для сидіння мокрі. Це не єдиний комунальний транспортний засіб, який має такі дефектні особливості. Додає плюсів ще й куріння водія в автобусі чи тролейбусі. Послуги відмінні. Кому подякувати?
Це 347 номер, я їхав ним сьогодні, джинси мокрі.
Вау! Що за ноу-хау? Душ в громадському транспорті. Новий засіб проти ковід?
Хтось бачить в цьому мінус, а хтось бачить безкоштовний душ. Але якщо чесно, то було б, м'яко кажучи, неприємно, якби так за пазуху ляпнуло.
Більшість тролейбусів, які щодня курсують Чернівцями, аварійні і їздити ними небезпечно, розповідає колишній працівник ЧТУ.
Вони не то, що застарілі, вони старі. І там, я говорю, 50 машин, які можна, навіть може і більше тих 50 машин, їх можна списувати вже.
Через необґрунтоване скорочення працівників ЧТУ комунальне підприємство опинилось на межі знищення, певен Петро Пуздряк.
Для того, щоб нормально йшла робота машини, треба, щоб був контроль, треба, щоб був випуск, технічне обслуживання нормальне, люди відповідні, учет і так далі. Який там зараз учет йде? Якщо вони спеціалістів всіх вигнали, тоді 130 чоловік, вигнали всіх.
Окрім запущених тролейбусів, стан електроцеху Чернівецького тролейбусного управління також залишає бажати кращого. В зимовий період через проламаний дах службове приміщення покривається снігом, що є грубим порушенням правил техбезпеки. Альона Рудніцька, Чернівецький промінь.